Смертельна Д Т П, що сталося у Житомирі сьомого липня, забрала життя шістнадцятирічної дівчини. Її подруга Влада наразі знаходиться у лікарні з численними травмами. Лікарі діагностували забій внутрішніх органів, розрив сечового міхура та перелом тазових кісток у трьох місцях.
Перший день вона просто лежала там, вона нічого не могла їсти, її дуже рвало. Вона пила тільки водичку, і то одну-дві чайних ложки, і все. І її далі просто рвало. І весь цей час їй просто капали глюкозу і дивилися, як там буде стан. І наразі це ж її оперували, поставили апарат Ілізарова для того, щоб її можна було там посадити, бо вона просто лежить, вона не може ні ходити, просто лежати.
Пізно увечері шостого липня постраждала Влада та загибла Діана поверталися додому після роботи. Двоє чоловіків запропонували їх підвезти, і дівчата погодились.
Пообіцяли підвезти, але ось вони тут проживають неподалік, і вони просто пропустили поворот. І вони поїхали набагато далі, і Влада каже, що ось ну, там ми їдемо, бачимо, що там швидкість більше ста тридцяти. Ось, вони там запустили відео, але відео порвалось на моменті саме, як вони вскочили там чи на бордюр, чи там через колії вони перескочили. Відповідно, авто занесло, і вони в'їхали в стовп. Е, в саму Владу з авто діставали вже після приїзду батьків. То батьки приїхали, це вже поліція приїхала о першій годині. На місці працювала вже швидка, коли відкачували Діану. Ось, і вже батьки допомагали разом зі швидкою, з поліцією діставати свою дитину.
Згодом виявилось, що обидва чоловіки перебували у нетверезому стані. Рівень алкоголю у крові водія перевищував допустиму норму у понад п'ять разів. Окрім того, керманич працює в одному із правоохоронних органів Житомирщини.
Наразі правоохоронця затримано та повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з приміткою один Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху в стані сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі.
Так як мені відомо, адвокат ну, винуватця Д Т П зв'язувався з батьками загинувшої дівчини і пропонував гроші для того, щоб згладити, загладити свою провину, хоча б якось зм'якшити собі приговор. Разом з тим, з батьками Влади ніхто не зв'язувався.
Кілька днів Влада перебувала у дитячій лікарні у Житомирі. Наразі ж її транспортували до Охматдиту. Дівчина потребує довготривалого лікування та реабілітації. Тож знайома родини постраждалої Віта Тарасенко запустила збір.
Планувалось для початку просто між своїх якусь мінімальну підтримку, допомогу, адже якщо розтрощений таз, це довготривала реабілітація. Планується ще встановлення саме пластин на зламані частини тазу, адже там їй виймались осколок своїх же ж кісток, там частина просто попала в м'які тканини.
Долучитися до збору та допомогти шістнадцятирічній Владі повернутися до нормального життя ви можете за номером карти сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто вісімдесят один сімдесят чотири п'ятдесят шість п'ятдесят три або ж за ку ар-кодом, зображеним на екрані. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.